Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 15 травня. Проживаю я на Вінниччині і сьогодні почну обрізати і формувати свої персики та нектарини в садку. Покажу на прикладі деяких гілок. Є гілочка, от весною була замальована білою фарбою. Має продовження довжиною 70 см. Ніде тут немає плодів, аж от у цьому місці. От. Також було видно, не можна цією камерою спіймати. От один плодик. І з другої сторони ще один. Два плодика. Та тут більше нема нічого. Так само от гілочка. Тут щось зв'язалося, зв'язалося, але не зав'язалося. Так само ця ось друга. Нічого нема. Зрізав. Саме цінні отакі, що ближче до крони. От такі. Оця гілочка сама цінна. Такий коротенький, має плодик. Не обрізаю. Цей, така гілочка не має плодика, але я не обрізаю, щоб були гілочки. Так само і цей. Цю, який був сучочок такий, можна зрізати. Це була затримка така на заміщення от в цьому місці. Так, і тепер вибираю гілочка, яка веде, яка ззовні за цими двома плодиками. От один плодик і от другий. І перерізаю на цю, що зовнішня гілка. Перевів на цю зовнішню гілку. Так, отака гілочка. Маю тут два плодика. Більше ніде нема на цій гілочці довжиною 35 см. І на такій коротенькій ще є один плодик.
Шумно дуже, не можна зняти відео. Давайте перейду до другого персика. От гілочка. Роздивляємося. Ніде нема плоду, ніде. Хоча мали бути. Переводимо на ту, яка більш похила. В цьому районі у нас ніде нема нічого. Старатися ближче до стовбура. Можна було б і нижче ще прирізати. Можливо, це буде і правильніше перевести не на цю більш потужнішу, а вже формувати на наступні пару років галуження. От. Все зрізав, залишив на цю похилу гілку горизонтальну. Ця, що догори, прикоротив. І так із усіма гілками. Тому що на цьому персику нема плодів, де-не-де там поодинокі. От така сама ситуація. Мало бути все в плодах, а немає ні одного плодика. Гілка має сантиметрів 70-80. Бачите, як воно розвивається. Якщо її залишити, буде дуже сильне загущення. Чим ближче до стовбура вибираю от гілочку, яка продовження. Переводжу все на цю гілку. Ось таку гілку зрізав. І так, якщо немає урожаю, цю прикоротив, то буду на всіх так робити. Короткі такі гілки не зачіпаю, хай розвиваються. А які на заміщення йшли, от було заміщення минулого року, попускало. Просто підправлю їх і все. Я нікому не рекомендую робити так, як я просто ділюся з вами інформацією. Зараз підійдемо до цього персика, на якому є більший урожай. Тако. Дивіться, але все, двойники. Камера не хоче фокусуватися. Через те, що було погане запилення. Це самозапилення. Самозапилення, двойні. Є подекуди і от одинарні. От один, от другий. Трохи плодів є, звісно, але мало. Така ситуація. <clears throat> Листочки, бачите, розвиваються гарно, хвороб нема ніяких.
Тут вже треба вибирати. От якщо є тут, тут плодик є, тут є плодик, і на кінці є плодик, то зрозуміло, що тут вже ця гілка прирізатись не буде. Так, така гілочка. Є на ній потрошки плодів, дивіться. А далі немає. Далі пуста гілка. Вибираю яка. От похил, о, тут немає. От переводю на цю таку до 40 сантиметрів. Зрізаю і залишаю на зовнішню гілочку. Тут от є плоди видно. І так буду обрізати. Так само і інжирні персики. Такі вони невеличкі. От. Такий самий принцип. Так само і інжирний нектарин. Всі вони подібні, подібно буду обрізати. Вони мають подібної форми всі і розвиваються одинаково. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.